Всім здоров! Я маю вас порадувати. Поставщик нам знизив, зробив переоцінку і скинув ціну на Шифен. Шифен 240B і Шифен 240. То тут, коротше, може писати що завгодно. Бачите, що не наклеєно, ми ще не придумали, що тут написати. Тут можна написати дяді Петя 240 Pro Max. А насправді тут має значення от литьё на блоці, всюди от такі мають бути позначки Шифен. То та нова модель, яка йде з циліндром. А є звичайні без циліндра, вони дешевше йдуть. По цінах ви можете взнати в кінці відео, я скажу. А зараз підпишіться на канал, подивіться просто, що він собі. Я зараз його заведу, так просто покажу. Я, знаєте, не готовився, трактор не готовий. Я тако просто підійшов, поняв, підійшов просто, як то кажуть, щоб вам показати. Давайте подивимось. Блях, тут він ще припаркований, що я зараз можу його трохи в той вочкать. А ну давайте заведемо. А ну. А, цю, блін. Бачите, я ж казав, що я не готуюсь до відео. Вон на акумулятор дохлий. Поняв, все. Не заводиться він. ЛРК в нас здохший аком. Давайте ми інші візьмемо. Їх тут у нас є. Є в нас определенна кількість. Ой, давайте інші візьмемо. Обідно, там вода залита, а тут без води. 240 ЛР. Тут що в нас з водою? Сухо, тут у нас сухо. От. Тут у нас як зараз? Это 244, а, 244. Теж. Коротше, друзі, треба заливати воду. Не заведемо нічого. Я просто без води не завожу, тому що можуть бути проблеми, потім може прогоріти прокладка. Тому краще без води не заводити. Ну, суть в тому, що Шифенг знизили дійсно ціну. Хороша стала ціна. А на них у нас діє доставка по Україні безплатна. Все. От, може ще в тих вода залита. Сподіваюсь на це. От, тому що мені треба його і пофоткати. Ні, тут теж все. Труба. Труба. І эта ерка теж, напевно, без води, да, стоїть? Скорше за все таки є. Ну да, все позаливало, молодці. Коротше кажучи, друзі, <laughs> тоді таке відео на цій прекрасній ноті ми, певно, і закінчимо. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Дивіться наступні наші відео.